Повернувся з полону після кількарічного російського поневолення військовослужбовець Нікіта Тітов знову в рідній Балті та в обіймах схвильованої матері. Сьогодні нашого земляка радо вітають колектив та учні Балтського ліцею №3, очільник громади Сергій Мазур та всі небайдужі. Радіють, що Нікіта зміг подолати таке страшне випробування та залишитися мужнім і незламним воїном. Сьогодні він щасливий та трохи розгублений, втім повний сил та енергії. Далі працювати і діяти в напрямку української перемоги.
Все, всім спасибо, конечно, мені дуже приятно, що ви мене зустріли. Спасибо.
Я тебе вітаю на подвір'ї рідної школи. Нова стара школа. Нікіта, ми дуже раді тебе бачити. Маленькі сюрпризики від нас. Оцей маленький браслет, у тебе в серці завжди була Україна. Нехай вона буде в тебе і на руці.
Спасибо, Роза Юрьевна, спасибо. И вам спасибо, спасибо. Юра, Юра.
Ти наш супергерой! Як ми всі тебе чекали, як ми молилися твоєму поверненню. І дуже-дуже раді, що ти вже вдома. Я хочу тобі сказати, як героїчно трималася твоя мама, яка вона умнічка, мама витримала це все.
Да, мама молодец.
Дякувати Господу, що ти вже вдома.
Спасибо.
І хочемо, щоб та історія твоя з гарним кінцем мала гарне продовження.
Мама, буде мама.
І кращого подарунка, чим сьогодні, в День Святого Миколая, просто для нас не можна було придумати.
Мама це гарно. Да, і на День Збройних сил сьогодні теж.
І на День Збройних сил. Це тобі подарунок від Святого Миколая з найкращими побажанням.
Спасибо, спасибо, спасибо. Спасибо, девочки, спасибо, спасибо, спасибо.
Всього-всього. Люблю.
Ой, дівчата.
Це наші учні розписали тобі побажання.
Хоч. Спасибо. Я не знаю, як його все брати. Давай. Прям як на обіді. Так же само. Все, всім давайте хоч сфотографируємося тоді.
Ну давайте, давайте.
Наша ж ялинка.
Да, ще ялинка.
Та ялинку можна ставити між ноги.
Макс!
Україна чекала, Балта молилася, і от нарешті вдома.
Домолилась.
Вдома всі разом
Всі молились,
Домолились, слава Богу, да.
і Святий Миколай нам сьогодні всім-всім зробив такий великий подарунок.
Нікіта.
Хочеться, звичайно, звернутися туди, де було саме найкраще, в дитинство. Ми ось приготували таку ялинку-сувенір. На ній дуже багато побажань. І не треба чекати Нового року. Прямо сьогодні можна відкривати кожне побажання, а там ми бажаємо пам'ятати. Третя школа завжди разом з тобою.
Спасибо, спасибо.
Да, Нікіта, всі ці дні були.
Добре.
Давай кажемо побажання.
Дякую вам. Я вам всім, всім дуже дякую. Я не знаю, у мене таке щастя.
Це тобі, Танюша, ми дякуємо.
Да.
Так, все, мене вже розтрогали.
Я просто, ну, у мене просто другий день народження моєї дитини.
Та все, що ти це вот починаєш.
Я дякую вам всім, кожному, хто вірив, що він живий і він повернеться. Я дуже-дуже вам дякую.
А по-іншому і не могло бути.
І всіх вас дуже люблю. Їдемо, бо нас там гості чекають.
Да, ялинку, ялинку,
Да, все, всім спасибо.
Ялинку вручаємо.
Ялинку.
ялинку вручаємо, да.
Дякую вам всім.
Дякую.
Ялинку піднімаємо.
До зустрічі, до зустрічі.
Синок, що ти відчуваєш?
Я відчуваю те ж саме, що на обміні радості, короче, повні штани.
Радость.
Во-первых, сюрприз мені зробили, такий нереальний. Ще починає з гольби.
Да, він не знав, що його. Да, мені наш мер сказав: "Таня, нічого йому не говори", я йому нічого не говорила. А тут вийшло так, бо він ще з одним мальчиком. А де?
А вон Сеня, он теж хлопець з полону, поздравте його.
Сеня, Сеня, іди сюди, бігом іди сюди.
Іди сюди!
Він теж з Нікітиної часті, і теж разом вони звільнилися з полону.
Стеснительний.
І виходить, у них.
Конечно, пам'ятаю. Конечно, пам'ятаю.
Сеня, іди сюди!
До нас.
Вони за 1,5 години долетіли з Одеси просто сюди. Ну, в нього емоції, я уверена, бо я говорю: "Нікуся, пожалуйста, з Кривого медленно їдь, медленно". В смысле медленно? Ти що, мене не ждеш? Та жду, ну медленно їдь. І там, кажу, в селах тебе будуть чекати. Мамо, я ж стіснительна. Говорю, так.
Так, що перше зробите, коли прийдете додому? Розкажіть нам про свої найближчі плани.
В комнату до себе зайду. Зайду в комнату, почну розгружати там подарки, дивитися все. Читати ялинку потім буду. Да.
А ви, Сеня?
А мені ще далеко додому їхати <laughs> зі Львова.
А звідки ви? Ви аж зі Львова.
Зі Львова, да.
Да, ми вас щиро вітаємо на рідній українській землі. Всього вам найкращого бажаємо. Нікіта, які ваші плани на майбутнє? Розкажіть.
Думаю, волонтерити. Буду машини ганяти на фронт, допомагати хлопцям. Ну, служити, як би я думаю, своє відслужив, а полезне діло треба робити завжди.
Тобто це вас не злякало, тільки більше мотивує, да, і на подвиги якісь сподвигає.
Ну, мене більше розізлило, якби. З цим треба боротися, не можна так просто опускати руки. І... Да, я буду кожного хлопця своїх знайомих, які в полоні ще, ну, там велике кількість, ще, я буду кожного з них зустрічати, допомагати їм, тому що шлях відновлення 3 місяці, отакі якби, і так трохи ще худий. Ну, я завжди такий був, вже поправився, пацанів треба допомагати, да.
Мама поправить.
Вас не вдалося зламати їм.
Ні, ні, звісно. Мене все время гріла думка, що мене вдома ждуть. Я обіцяв мамі, що я вернусь. От і мене це допомогло.
Ми вас теж дуже чекали, дуже бажали вашого повернення і бажаємо, щоб ваші всі мрії здійснилися, і бажаємо найшвидшої української перемоги.
Дякую, дякую. Слава Україні, яка.
Слава Україні!
Героям!
Ну, я думаю, ви побачили емоції, які сьогодні є. І слава Богу, щоб такі емоції є сьогодні тут у нас, на нашій Балтській землі. День Святого Миколая додому повернувся наш земляк Нікіта Тітов після довгого російського полону, завдячуючи президенту України, завдячуючи нашим Збройним силам і всім людям, хто займається обміном. Сьогодні у нас є Є наші земляки, є наші військовослужбовці, хто перебуває у полоні. І хочу звернутися до родин. Вірте в те, що ваші чоловіки, наші друзі, наші земляки повернуться додому. Ми віримо, молимося. Для цього працюють відповідні державні структури. Ми розуміємо, що це є важко, але потрібно набиратися сил і чекати. Сьогодні одна родина вже дочекалася свого сина, і будемо сподіватися в те, що таке свято, свято віри, свято справедливості, моральності повернеться в кожну нашу родину, повернеться в кожну українську родину, до дітей, які очікують своїх батьків, до чоловіків, які чекають дружин, до дружин, які чекають своїх чоловіків, до дітей, до всіх. До всіх, хто сьогодні є не вдома і є не поруч з родиною і не поруч зі своїм побратимом. Віримо в те, що справедливість займе гідне місце в нашому сучасному житті. Дякую.